Глядачі, всім доброго дня. Ми знову робимо вольєр під кабана. Що який задум? Бачите, з цієї сторони у нас буде робоча сторона, вона буде не накрита, напевно, що, але все ж таки буде сильно болото, ще думаю, чи накривати, хоча, можливо, половинку, можливо, і накрию. Все ж таки, хоча б оцю від цього слупка на стьок туди, можливо, все ж таки накрию. Буде дуже сильно болото. Це буде погано. Що у нас тут зробили? Що ми? Отак у нас вийшло досить велике. Ширина маємо так, маємо 5 метрів, напевно, що зараз поміряємо краще. Давайте кроками зараз міряємо. Тако, раз, два, три, ні, чотири. Чотири. Чотири кроки, ну майже 5 метрів, фактично. Задум який був? Щось, я думав, що треба робити якусь ще окрему відділення під зерно. І все ж таки зробили всередині. Всередині зробили під зерно. Отут якраз за вікном. Тут зробимо двері. Тут будуть стояти бочки з зерном. І якраз буде добре. Не треба далеко ходити. Зайшов сюди, взяв з бочок зерно і зразу всипав поросятам. Тут забили стінку таку невисоку, фактично вище не потрібно. Вище не потрібно. Тут зробили підлогу і зробили відділ її під перебування. Тут не будуть ночувати. Насипемо листя, тут зробимо якийсь ще бортик. Тут вони будуть ночувати. Насипеться солома. Так, тут зробимо якусь перекривну таку, перекривні двері, щоб коли ми будемо заходити, будемо заганяти їх туди. Загоном будемо їх закривати, тому що там чи дати їсти щось типу тому, і щоб вони тут не заважали. Занести зерно завести і так далі, щоб воно тут не заважало нам. Ось таке. Тут досить получився хороший вольєр, великий. Гарно, міцно все зробили. В два ряди вдарили дошки. Верба прийнялась. Оце мене що такого зупиняє зробити тут накриття, що прийнялась верба, бачите, сама прийнялась. І це трошки мені подобається, ну що воно би тут виросло гарно, був би холодок. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, накрити вспіємо завжди. Поки що нічого накривати не будемо. Хай буде так, подивимося, як воно буде далі. Яке тут засильне буде болото. Ну, болото буде сильне фактично, <laughs> так. Як би себе не тішив, болото буде. І майже йде до завершення. Потрібно зробити двері. Раз, два. І вхідні двері зробити, і все. Зробити жолобець, зробити каністру під воду. Вже купили той сосок спеціальний під водичку і все. І наш свинарник готовий. Так що стежте, дивіться, як ми все будемо робити надалі.
Досить так непогано все виходить. От подобається. Подобається гарно, рівненько, все буде добре. Так що, друзі, дуже гарна природа, надзвичайно красива природа. Будемо цей периметр весь загороджувати, є чим, планки є. Будемо загороджувати по колу, щоб був їм вигул свиням, і будемо трохи їх тут випускати. Так що стежте, дивіться. До нових зустрічей. Всім дякую, до побачення.